Дівчинка, яка любила сидіти на підвіконні. Автор Кочанська Ірина. Терапевтичний ефект – показати дитині небезпеку високих будівель. Жила собі звичайна дівчинка. Звали її Карінка. Мешкала у високому будинку на шостому поверсі. Була в Карінки така забава – залізти на підвіконня і спостерігати зверху за тваринами, рослинами, перехожими, особливо, коли вони про це не знають. Це насправді було цікаво. Дівчинка бачила, як нарізно рухалися люди, дивно розмовляли і виглядали, як літали пташки, клювали зернята, пили воду чи милися то у калюжі, то в поросі. Дівчинка знала, що пес і кішка, які мешкали у дворі, дружили. Кіт навіть притягнув одного разу песику упійману мишу, ділився сніданком. Але мама дуже хвилювалася за донечку. Казала, що сидіти на підвіконні – погана ідея, особливо з прочиненим вікном. Небезпечно виглядати з вікна, перевалюючись, можна випасти вниз, сильно вдаритися чи поламати руки-ноги. Карінка не розуміла, як таке може статися. «Ну що тут такого страшного?» – дивувалася красуня. «Я падала і з ліжка, і з дивана, і навіть з шафи. Ну, та й що? Всі подряпини все одно заживають. Ну, трішки довше летіти з вікна. Отакої. Чого дорослі так панікують?» Тож, коли ніхто з батьків не бачив дівчинку, вона тихо залізала на підвіконня і дивилася на свій двір зверху. Одного разу літом вікно у батьківській спальній кімнаті залишилося відкритим для провітрювання. Карінка тихенько зайшла, щоб зайнятися улюбленою справою – спостерігати з вікна, сидячи на підвіконні, періодично перехиляючись за тим, що відбувалося у дворі. Мама з татом розмовляли в цей час в іншій кімнаті і не звернули увагу на відсутність донечки. Тим часом красунька всілася на підвіконня, прямісінько біля горщика з улюбленою маминою квіткою. Хотіла нахилитися, щоб її понюхати, як раптом рука наче підслизнулася, дьорнулася, зачепивши і відштовхнувши горщик, який вистрибнув з вікна і полетів вниз з шостого поверху. Вдарився, відскочив, впав на землю, перетворившись на друзки. Карінка завмерла, перелякалася і відчула теплі сльози на щічках.
Бідна квітка, мамина улюблена, вона, вона розбилася, їй боляче, що я накоїла? Тихо розплакалася дівчинка, спустилася з підвіконня. Треба піти у двір, подивитися ближче на розбиту квітку. Може, є шанс її врятувати, подумала Карінка і побігла до мами. Із сльозами на очах дівчинка розповіла мамі все, що сталося, і попросила разом піти у двір. Мама засмутилася, але була дуже рада, що з її крихіткою все добре. Як добре, що ти жива й здорова, моя люба квіточка. Та погано, що не слухала мене. Я тобі не хотіла говорити, але після таких падінь люди не вертаються ж до живих, тобто до нас, а йдуть в інший світ, обійнявши донечку, промовила мама. І ми їх більше не побачимо? Запитала Карінка. Ніколи, сумно відповіла мама. Ніколи, ніколи? Перепитала дівчинка. Ніколи, ніколи, підтвердила мама. Від керамічного горщика не залишилося нічого. Земля розлетілася навкруги. Поряд лежала зломана, розчавлена брудна квітка. Здавалося, врятувати її неможливо. Але мама все ж таки ризикнула взяти від неї листочок. Віднесла додому, поставила в стаканчик із водичкою. І сталося справжнє чудо. Через декілька тижнів на ніжці листочка з'явилися біленькі корінці. Це означало, що рослина вижила. З того часу Карінка перестала сидіти на підвіконні. Вона пам'ятала, що сталося із квіткою, і не хотіла повторення. Втім, на перехожих та інших діток Карінка спостерігала не з вікна, а з дитячого майданчика чи качелі, на якій любила гойдатися. Між іншим, тут було дуже цікаво, тому що можна не тільки спостерігати, але й самій приймати участь. А ти любиш спостерігати за дітками у дворі? Чи, може, полюбляєш сидіти на підвіконні? Розкажи.